Треба за.
Треба на цю, на... Блять, по- багатоповерхівку йти.
Мабуть.
Вийшов з мотеля. Попав. За тачкою.
Не бачу.
За тачкою.
Не понимаю. Я його не бачу зі своєї позиції.
Виробив. Лежить. По мені дали. З мотеля так само вроді.
Мені здалося, що не з мотеля десь збоку. Не знаю.
Угу, плюс.
Може то.
Та ні, не пошти. Ні, з мотеля таке.
А, бачу, бачу. А, все, це якраз.
А звідки з мотеля?
Я добиваю цього, типа.
Ще один вибіг по нього.
Да, бачу.
Бачу, бачу. Хорош.
Он там був.
Хорош.
О, хто? А, я не бачу.
А, бачу.
О, тихо, тихо.
І тут ще й.
Чекай, бо м- по мені вже. А, з казіку працює, тип, бачу його.
А, там ще й один тип біжить, хлопці.
Ще один тип біжить. Убив, виробив.
Хорош, Луцик, хорош. Та ні, різно просто давай.
Ще одного виробив. Єбанешся нахуй.
Хорош, треба пушити.
Ні, я виробив там на, на, буді- на будинках, не, не в мотелі.
Понял. Ну я все одно йду пушити.